Штукатур – реставратор декоративних штукатурок і ліпних виробів. Вдумайтесь у велич місії будівельника, відчуйте небачені за розмахом масштаби його діяльності. Будівельники завжди є носіями добра і благополуччя людей. Це завдяки будівельнику в країні тисячі людей щорічно святкують новосілля в гарних, зручних, сучасно обладнаних квартирах. Це завдяки йому, будівельнику, невпізнано змінює образ наша земля, її міста і села. Кожний народ пишається культурними здобутками своїх предків, бо в них він бачить не тільки своє минуле, але й майбутнє. Навчання за професією реставратор декоративних штукатурок і ліпних виробів проводиться в приміщеннях будівельного ресурсного центру, який створений за підтримки відомої фірми-виробника будівельних матеріалів «Хенкель Баутехнік Україна Церезіт». Адже не знаючи теорії, неможливо якісно виконувати будівельні роботи. Під час виробничого навчання майстер відкриє всі секрети будівництва, ознайомить з технологією виконання робіт, допоможе оволодіти потрібними навиками. Виробнича практика – це показник отриманих знань та умінь. Учні працюють на реальних об'єктах, виконуючи відповідальні завдання. Руками реставраторів виконуються ремонти навчального корпусу, гуртожитку, майстерні. Будівельник – це покликання, нескінченна творчість і пошук. Реставратори виконують декорування поверхні, втілюючи свої задуми, художнє бачення, ідеї. І стіни оживають.
Сьогодні наша країна переживає трагічні сторінки своєї історії. Але перемога буде за Україною. Сьогодення потребує кваліфікованих будівельників для відбудови нашої країни. Шановні абітурієнти, ми чекаємо вас, молодих, енергійних, креативних людей, які після отримання диплому кваліфікованого робітника будуть працювати над створенням архітектурних шедеврів в нашій великій незалежній державі.